Renault Espace 2015 року випуску, величезний мінівен на 5 місць. 1,6 дизель, 160 кінських сил, дуже економний, надійний двигун в парі з автоматичною коробкою передач EDC DW6. Офігенна комплектація, офігенний салончик, суперовий стан. Пробігу у нас всього-навсього 196 тисяч кілометрів. Величезний салончик. Багажник, до речі, у нас складається три сидіння окремо, є ісофікси на всіх сидіннях. Складається все в рівний пол, тому тут можна, в принципі, навіть жити. З кнопочки складаються у нас всі сидіння. Це складали сидіння для повного відео на YouTube. Full LED оптика, парктроніки в круг, камера заднього руху, безключовий доступ, панорама, електропривід сидінь та багато-багато іншого. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік.